Які переваги мого курсу по подачі податкової декларації? Я розказую все українською мовою, нескладними термінами, і з допомогою цього курсу ви зможете подати правильну податкову декларацію в німецьку податкову службу без знання німецької мови та німецьких законів. Я це все вам розказую. Ви зможете, наприклад, якщо у вас є Gewerbe, ви зможете подати податкову декларацію. Якщо у вас є Freiberufliche Tätigkeit, ви можете також подати податкову декларацію з моєю інструкцією, якщо ви працюєте без П Д В. Якщо ви працюєте на роботі по найму, ви також можете подати податкову декларацію з допомогою мого курсу. Я розказую по максимуму, які витрати можна зарахувати і що можна списати у податковій декларації. А для Gewerbe і Freiberufler я придумала спеціальну таблицю, щоб ви точно нічого не забули і заповнили без проблем і легко податкову декларацію. Скористуйтеся цією можливістю і зекономте свій час та гроші.